Як ти тут? Сьогодні твій день. Зараз запалимо свічку в пам'ять про тебе. Дякуємо тобі за все. Ти любив, як я читаю вірш. Завжди заходив. Дивився, зараз ми прочитаємо вірш, друже. Запалю свічки. Тут від мене, від Ярослава, від всіх людей. Дякую тобі, твоїм побратимам, за захист. Сьогодні ваш день. І кожна людина, яка має час, мала би прийти сюди, на цвинтар віддати шану своїм героям. Зараз ми прочитаємо вірш. Ти любив слухати, я знаю. Ні, я не здався, я у бою загинув, та довго буду жити у віках. Я воював за нашу Україну, за майбуття, що квітне в діточках. Я сильний духом не зламати волю. Моя душа блукає у боях. Мене убили так скотіла доля. Закінчився тяжкий життєвий шлях, та навіть з неба я зійду на землю і пронесуся вітром між руїн. Долати буду те вороже плем'я, а наших заховаю поміж стін. Я справжній воїн, вийду з потайбіччя, не залишу країну в війні, я бачив смерть і її бридке обличчя. Вже руки простягла вона мені. Та я герой, і буду вічно жити. Померло тіло та душа жива, ми Україну мусимо звільнити, натягнута вже міцно тятива, і скоро стріли полетять на всі біч, поцілять в тих, хто нищить цілий світ. Мерзенний кат ще скаже ненці, вибач, та на кордонах вже колючий дріт. Нема прощення, навіки не буде. Чекає нас важкий останній бій. Піднімуться і янголи, і люди, туман розвіють на землі своїй, рясним дощем змиватимемо бризки, багряну кров вбере в себе земля, в гаях зашелестять тонкі борізки, запахне хлібом спахана рілля. Тоді на небі запанує спокій, тут українців важко ізлічить, вони померли в боротьбі жорстокій, тіла схололи, більше не болить. Моя країна, не тужи за мною. Ти знаєш, я по-іншому не міг. Про мене згадуй, про свого героя, який за тебе на війні поліг. Вічна пам'ять героям, вічна пам'ять тобі, брат.